Ми дякуємо Богу за Його захист, за Його милість, за Його любов до нас. Кожного дня ми вшановуємо пам'ять наших полеглих і вбитих. Ми дякуємо Богу, що наше життя продовжується, і Він має якусь надію, якусь свою волю для кожного з нас, для того, щоб ми проповідували Царство Божого Євангелія, проповідували все-таки Божу любов, щоб ми відкривали людям, хто є Бог, хто є Христос і хто є Дух Святий для нас зараз. Ми дякуємо Богу, що Його рука над нами, над кожною церквою, що Він благословляє нас, дає нам свого Духа Святого і каже: йдіть і навчайте всі народи. І ми виконуємо Божу волю зараз, в цей тяжкий час. І люди приходять до Бога, люди відкривають своє серце, тому що немає іншого Бога у нас, крім Бога Всевишнього, який зробив небо і землю, перед яким ми поклоняємось і дякуємо Йому за всякий наш час. І ми на цьому місці, Бог з'єднує нас в своїй любові, в своєму помазанні, Він з'єднує нас в своїй єдності для того, щоб ми молилися один за одного, щоб ми, якщо треба, плакали, якщо треба, раділи, якщо треба, допомагали один одному і підставляли своє плече, протягували свою руку допомоги. Це є Божа молитва, це є фізично, це є морально, це є духовна Божа підтримка, яку ми маємо один до одного. Тому наші руки, вони мають силу тримати меч, мають силу тримати щит, що наша голова не склоняється, а вона тримає шлім спасіння, що ми наділені Божою мудростю, що ми прикриті, захищені ним, що кров Ісуса на кожному з нас, і ми виконуємо Божу любов на цьому місці. Ми виконуємо Божу любов на вулиці, на своїх роботах, в своїх домівках. І ми славимо Бога Всевишнього, славимо Бога як Царя царів, славимо Господа нашого Ісуса Христа, який віддав своє життя за нас, за церкву, і сказав, що вона є його невеста в білих вбраннях, в білих одежах, чистих, святих і непорочних.